Вітаю вас на каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами запитаємо у оракула таке питання, чи є на вас порча? У нас буде з вами, як завжди, п'ять варіантів, тож, будь ласка, виберіть для себе свій варіант. Той, який підскаже вам ваша інтуїція, ваша душа. І знайте, що в просторі немає часу. Тож ця відповідь для вас буде актуальна саме тоді, коли ви будете дивитись це відео. Оракул Шрі Матрика – це древня індійська передбачувальна система, яка включає ряд символів мудрості, мистецтва і знань. Це щось більше, ніж просто передбачення. Шрі Матрика є цілою системою, що охоплює різні сфери людського життя, філософії та духовності. Оракул складається з п'ятдесяти знаків, які називаються фонемами, і вони представляють різні аспекти життя, енергії та рівні свідомості. Кожна фонема має власний символ і асоціюється з певними аспектами буття. Оракул Шрі Матрика використовується для передбачення, діагностики та набуття мудрості. Люди звертаються до цієї системи з питаннями про своє життя, майбутнє, духовність та інші важливі аспекти свого життя. Практики, пов'язані з Шрі Матрика, включають медитації, ритуали та трактування символів. В першому варіанті випала фонема шротра. Шротра – це вухо, слух. Вона випала в парадній позиції і говорить про те, що на вас на даний момент порчі немає. Фонема говорить, що у вас розвине, розвинена здатність слухати, слухати як звуки світу, так і свій внутрішній голос. У вас надто розвинена інтуїція. Ви завжди чуєте себе і довіряєте своєму внутрішньому голосу. З усього почутого ви завжди зробите висновки і успішно зможете використати їх собі на користь. В розмові ви завжди зрозумієте істинний сенс сказаного. Навіть якщо інші не зрозуміють, то ви зрозумієте щось важливе для вас. Ви зумієте визначити приховані смисли з того, що ви почули, і використати собі на користь. В даний момент ніхто не може заподіяти вам шкоди.
На другий варіант випала фонема Унатта – це мудрість, сонце мудрості. Вона говорить про те, що немає на вас ніякої порчі. Ви надто мудра людина, і ви як сонце, ви самі зможете спепелити, знищити всі перепони, всі прегради на вашому шляху, в тому числі й магічні. Ще фонема говорить, що вона, подібно до дерева виконання бажань, може виконувати всі ваші бажання. Тож ви самі мудреці і маги, ви тільки забажаєте, і ваші бажання виконуються. Ви самі зможете, якщо захочете, будь-на кого наложити порчу. Тож слідкуйте за своїми словами, для того, щоб нікого не зурочити. В третьому варіанті випала фонема Садвідія в перекинутій позиції. І вона говорить про те, що на вас накладена порча, на вас є якісь магічні впливи. І зроблені вони на те, щоб ви не могли просуватися, щоб вас, у вас вкрасти удачу, украсти вашу, вкрасти вашу удачу, вкрасти ваше щастя, вкрасти вашу гармонію і рівновагу в житті. Для того, щоб в вашому житті поселились невдачі, для того, щоб ви не розвивались і стояли на одному місці, ви е, ніби в ступорі знаходитесь і зависаєте на одному рівні. А також, можливо, ще вас і дурять. Ви приймаєте бажане за дійсне, і це у вас як галюцинація. Через це ви розчаровані, ви розчаровані в собі, ви розчаровані в інших людях, які, можливо, знаходяться з вами поблизості, або ж навіть в якихось ситуаціях, тому що у вас нічого не виходить. Через це у вас, можливо, появляється комплекс провини за щось, або ж ви постійно ходите і когось звинувачуєте в тому, що хтось винен в тому, що в вашому житті пішло все шкереберть. В четвертому варіанті випала фонема джала. Джала – це вода. І вона говорить про те, що на вас порчі немає, немає ніяких магічних впливів.
Фонема говорить про те, що вода дарує вам благо, дарує вам сили. Вона допомагає вам змінюватися, змінюватися на краще. Я би навіть сказала, що у вас є знання, як протистояти саме тому, щоб піддаватися якимось магічним впливам. А можливо, тут ще можна сказати, що ви через воду якось очищаєтеся або робите якісь ритуали для того, щоб захистити себе від магічних впливів, або ж п'єте багато води, або проводите якісь водяні процедури, які полегшують ваш стан і знімають з вас всі порчі, всі зглази та заздрість. На п'ятий варіант випала фонема Шикханді в перекинутій позиції. І вона говорить про те, що на вас накладені прокляття, на вас є магічні впливи. І зроблені вони на те, щоб затушити вашу свідомість, щоб забрати ваш успіх, забрати вашу удачу і забрати ваші життєві сили і вашу енергію. Для того, щоб ви не помічали, що коїться у вашому оточенні, з вашими справами, тому що в вашому оточенні є людина, яка, можливо, навіть веде подвійне життя, і вона обов'язково вас зрадить, вона нанесе вам великі збитки і принесе вам біду. Ще є велика ймовірність того, що вам, вас обманюють, вам брешуть, і ви можете стати жертвою аферістів. Ще тут є велика ймовірність того, що ви можете погоріти, можете обпектися, а можливо, у вас може бути загорання в вашому помешканні або ж в бізнесі.